Я вмер не на чужому полі, і вбили мене, мамо, не чужі. Пробач, але так треба долі. Я житиму навік в твоїй душі.
Герої не вмирають, доки пам'ять про них живе в стінах рідної школи та служить прикладом для майбутніх поколінь. У цьому переконаний голова обласної партії «Батьківщина молода» Вадим Кудіяров. За його ініціативи у двох жмеринських школах були відкриті пам'ятні дошки ручної роботи на честь героїв Небесної Сотні Валерія Брезденюка та Леоніда Полянського.
Ініціатива вшанування Героїв Небесної Сотні з'явилася ще у лютому місяці на координаційній раді нашої організації, де ми вирішили вшанувати пам'ять Героїв Небесної Сотні, людей, які віддали життя за незалежність, за демократію в нашій країні.
Вшанувати пам'ять героїв до 5 та 6 загальноосвітніх шкіл завітали представники влади, вчителі та старшокласники.
Діти, які були присутні, і ті, які знали про такий захід в нашій школі, це для них дуже важливо. Вони підходили до мене і казали, що ми просимо нас запросити, щоб ви нас запросили на цю лінійку, бо ми під час подій на Майдані вболівали, слідкували за подіями, ходили з жовто-блакитними стрічками.
І на прикладі дідів, учасників війни, пов'язаних з нашою школою, їхніх дітей, онуків, ми будемо виховувати нинішнє покоління, нинішніх наших учнів. Адже одне слова бувають, а ті, які були присутні сьогодні на лінійці, вони це відчули.
Однією з рушійних сил Майдану стала саме його інтелектуальна еліта. Зірка шоу «Україна має талант» жмеринчанин Валерій Брезденюк поїхав на Майдан одним із перших. Він володів унікальною технікою ембру – малювання на воді, яку б міг передати своїм учням, коли б героя не поцілила ворожа куля.
Хочу від імені нашої родини подякувати всім жмеринчанам, всьому педагогічному колективу, всім учням, їх батькам, всім знайомим і рідним за те, що ви пам'ятаєте і шануєте пам'ять тих загиблих героїв, тих людей, які не побоялися висловити свою громадянську позицію.
Того ж дня на 38-му році життя загинув ще один жмеринчанин – Леонід Полянський, нащадок легендарного льотчика Ростислава Полянського. За власної ініціативи чоловік став членом самооборони Майдану, належав до барської чоти. Його двоє малих дітей залишились без батька, їх виховують бабусі.
Він навіть не хотів мені розказувати про те, що він іде на Майдан, і там щодня він, як мав Вільний період часу, щоб він щодня був на Майдані. Він не хотів, щоб я переживала за нього.
Цієї весни на території Вінниччини відкрито три пам'ятні дошки, присвячені кожному з полеглих героїв. Завдяки підтримці організаторів їхні аналоги з'являться у всіх шкільних закладах України, як приклад свідомості та глибокого патріотизму батьківщині. Олена Закревська, Майя Кондратюк спеціально для телеканалу «Доба».